Вітання, рукодільну спільноту! Мене звати Людмила. Продовжую вести свій рукодільний щоденник, і сьогодні ми розглянемо мої просування за березень двадцять третього року та плани на квітень. Перший план, який у мене був за березень, вишивати, продовжувати свою вишиваночку. На жаль, в березні місяці жодне, жодного дня я не вишивала дану вишиванку, тому що, ну, не потрапляла вона мені в моєму колесі фортуни, яким вибирає моя донечка. І це єдиний процес, який жодного разу не випав в цьому колесі фортуни. Тому сподіваюсь, що на квітень вона буде десь якийсь хоч один день. Другий процес, який в мене дуже добре просунувся, це рушничок зорі. Як ми бачимо, минулого разу в мене були відсутні деякі зірочки, деякі кольори. Не було синеньких таких і блакитних не було. Зараз в мене вже вони є. Тепер за планом в мене позаповнювати чорним таким темним кольором. І я вважаю, що рушничок також змінить свій зовнішній вигляд. На зараз в рушничку відшито двадцять вісім і сім відсотків. Дуже гарне просування. І, як я казала, до Пасхи я з цим рушничком не встигну. Сподіваюсь, на наступний рік буде. Наступний процес, який мені е, потрапляв дуже багато, це процес ось такого маяку. Минулого разу я показувала там з того боку, так, небо. А тут вже на сьогодні є і маяк, і ось так от з бекстічем я вирішила одночасно робити і бекстіч, і вишивати. От після зйомок я передягну пяльці і буду вишивати далі. Ну, дивлячись, як і що мені буде потрапляти саме в рулетці.
Наступний процес, який я вишивала, але не так вже й активно, як всі інші, це ось така моя шпаківня від Січкар. Дуже гарно вже з'явилася пташечка. Вже ось і очі її, вже потроху видніється вона. Вишиваю так, як я з паперової схеми, то, можливо, воно не так і швидко йде. Можливо, як зроблю перенабір, а я це люблю робити, то буде і швидше сам процес. І п'ятий процес, який я вишивала в березні місяці, це така бісерна робота. Я завершила вишивати бісером Крим і перейшла до вишивки Одеської області. Дуже гарні кольори, дуже гарно виходить. На жаль, не так багато я вишивала, як рушничок і маяк, але теж трошечки просунулась в березні місяці. Всі ці п'ять робіт я планую вишивати, але в мене ще є дуже велике бажання на квітень місяць спробувати розпочати ось такий набір. Це Андріївська церква. Тут задіяні, це така панелька. Тут задіяні двадцять чотири кольори, розмір одинадцять на тридцять сантиметрів, торгової марки Lady. І ось номер його нуль один нуль двадцять чотири. Ниточки знаходяться на такій палеточці В Д В, просто нанизані. Це ниточки Анкор, біла Аїда чотирнадцятого кольору, не оброблені краї, тому що буду оброблювати краї. Ну і ще, як вказано, що тут є голочка в наборі. На жаль, її не видно, ще не відкривала. Ну, сподіваюсь, як я бачу за малюнком, то тут е, лише хрестики та бекстіч. Дуже гарна робота. Сподіваюсь, я зможу за неї взятися, якщо вона потрапить мені в рулетці.
І ще одним планом на квітень є вишивка от такого Dimensions Gold Collection Petite під назвою Holy Native, Святе Різдво, розміром дванадцять і сім сантиметрів на сімнадцять і сім. В набір входять три палетки ниточок, канва кольору Айворі, здається, вісімнадцятого каунту, голочка і схема з інструкцією. Почала я перенабір цього набору. Спробую вишивати з електронної схеми. Плани на квітень місяць визначені. Додається ще два процеси. Побачимо, чи вийде, чи взагалі в рулетці випаде якийсь із цих планів. Побажаємо мені успіхів, а нашій країні перемоги. Слава Україні!